Добрий день. А ви як казали, публікуй будь-які катки, тому я до вас прислухався. І сьогодні ви побачите топ один. Пропоную спустити штанці, взяти серветки, мастурбанути і насолодитись повністю. Давайте по класиці. Пересунемо рекомендаціям, тому поставте лайк, після цього напишете там, що вам як. Піднімаю ось це за ваше здоров'я і найголовніше за ваше лібідо. Ви що, йобнулись чи що? Це ж по-дитячому, блін, за лібідо треба піднімати нормально. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Гандон. Мене біжать пушити, в мене половина хпшки, блін. Ніхуя собі, блядь, я сам в шоці. Трошечки вище. Нічого собі, я навіть не очікував, що він там буде. Нічого собі, де вони беруться? Звідки вони повзуть всі? Сподіваюсь, у нього щось на Каряковському було. О, на М двадцять чотири теж хорошо, до речі. Ну це я не знаю, мені так друг розказував. Бачу. Уху-ху-ху! Як сказав би мій дід, за булку з маком нагну раком. Пишіть, пишіть, що це був бот. Ну, залетіло ж добре. Йоп пересете. Куплю пір'я, подушки, горіхи, кольоровий метал. Все спокійно, спокійно, чудово. Хто там де ще є? Мені здається, тут однозначно хтось сидить або зараз сюди завалить. Хлопці, горобці, давайте. Під'їжджайте, будь ласочка, до мене. Бери тачку.
Третя бронь чи що? <laughs> Скільки в мене хаєшок? Правильно, до хуя. Може, одна якась залетить фальшива. Стерво, блядь. Зупинився. А бачу. Давай, давай, я ось тут за деревом. Будь ласочка. За цим камінцем прийнято. Вау! Вау! А це ти чий, як в селі питають? А, бачу. Блять! О, ще один дроп. А, це він його лутав. Тепер я зрозумів, чому я йому луп... А ні, не зрозумів. А, да, я чувака просто хаєшками, мабуть, налякав. Це було дуже швидко. Приблизно як мій останній секс. Фух ти що, скільки в мене боліків. <laughs> Я рота просто любив. Але з вісімкою полетить швидше. Точніше, точніше. Блять! Точніше, точніше, добре. Я знаю, я великий філософ. <laughs> Розбирайте на фрази, я не жадний. Беріть. Можете використовувати. Беріть, поки даю! <laughs> Точніше, точніше. Нано, блять! Як сказав би мій дід, за булку з маком нагнув би раком. А, хорошо. Сексуально сказано, да? Полювання на довбойобів. Ну, взагалі, в ідеалі на мене б мали полювати, якщо так вже казати.
Хорошо, прийнято. Біжи, сучка. А, блядь, що таке? Що сталося? Я ж тебе зараз згори накрию пісюном своїм великим дідовим. Ну, дідовим, у мене тут трьохсантиметровий обріз, то само собою. А він без шолома, до речі. Хаєшечкою добираємо? А ну-ну. Як казав мій дід, залетіла як тьоща з балкона. Точніше, не відписуйтесь, проїбався, буває. А де ще двох? От тому мама казала головний убор одягати. А він не слухав. Ну, seriously, в будинках сидіти. Я хочу, щоб ви поговорили з сішкою, якої в мене немає. І одна хаєшка для когось з вас. Мені і тут, чесно кажучи, прикольно. Один з них бот, а де другий? Наче ось в цьому будинку сидів. Добренько, тоді обкрутимо туди. Якщо він там стріляв, значить поруч нікого не було. Що? Ага, бачу, в чоловіка вже трусяться ручки, мабуть. А в мене то ні. Дивіться, ось там сидить. Фраєрок, фраєрок, іди ти до мене, я займу всю зону. В цьому є потреба. Прийнято, базару зеро.
Ну ніхуя ж собі, блядь, як він швидко перебіг. Будем гратися, значить. Стійте. Як? Сука, це було потно. Як він встиг перебігти? Ви що, йобнулись? Ой-ой-ой-ой-ой. Стерво. Ну, добре. Це було класно. Він мене надурив, він встиг перескочити. Цікаво. Ось так вийшло. Дивіться, ось цей чудовий ігровий рукав можна замовити зі знижкою шістдесят дев'ять відсотків. Відскануйте штрих-код під моїми вусами і отримуйте те, на що заслуговуєте. Давайте глянемо, скільки по дамагу. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, одинадцять вбивств, тисяча триста шістдесят дві шкоди. Ну, я вважаю це класною каткою. Правда, не пам'ятаю, чи було багато ботів, тим не менш було цікаво, погодьтеся. Тому крапко вам дякую за перегляд. Тисну ноги, соски прокручую за часовою стрілкою до кольору моєї футболки. Пишіть коментарі, а, ставте лайки, а якщо не поставите, хуй з ним, як то кажуть. Дуже вам дякую ще раз, що подивилися. До нових зустрічей. І, мабуть, коли цей відос виходить, я ще чилюся в Львові, так що теж трошечки це саме.